Привіт! Сьогодні покажемо вам цікавий гаджет від компанії XNote. Це ручка і блокнот, які працюють разом із застосунком і дозволяють миттєво переносити рукописні нотатки у цифровий формат. Замовляв я його на офіційному сайті xnote.ai. Почнемо з розпаковки. Усе приходить в акуратній фірмовій коробці. Пакування в стилі Apple, все продумано, коробка якісна, доїхало все добре і не пошкоджено. У мене був вибір між двома комплектами – Starter Set або Smart Writing Set. Саме другий обрав я, куди входять 5 змінних чорнил. Відкриваємо коробку. Всередині у нас AI-ручка. Киця, до речі, в комплект не входить. Сам блокнот, коротка інструкція, зарядний кабель для ручки, ну і змінні чорнила. Ось так вони виглядають. А пізніше покажу, як їх змінювати. До речі, на сайті є інші комплектації, можете переглянути. Зарядне підключається прямо у ручку, щось схоже до Apple Pencil першого покоління. Блокнот виглядає дуже стильно, на дотик він приємний, але загалом простий. Папір якісний, ось тут прямо детально показую листки, на них видно якесь піксельне нанесення. Я ще не впевнений, але маю підозру, що ручка може писати і передавати текст у застосунок лише через даний блокнот. Ручка з пластику, але приємна на дотик. Має кнопку ввімкнення та інформаційний індикатор. Переходимо до найцікавішого, як це все працює. Підключаємо ручку через Bluetooth до застосунку XNote App. Він доступний на iOS та Android. Усе налаштування проходить досить швидко. Тепер просто пишемо в блокноті, і те, що ми пишемо, має з'являтися у додатку. Спершу у мене не вийшло, але потім я помітив сповіщення, що щось не так, і перемкнув ручку, і все почало працювати майже миттєво. Малюнки, тексти, підписи, все переноситься точно без затримок. Мені було цікаво перевірити, чи працює ручка на іншому папері. Отож я взяв чистий лист і почав пробувати. Ну тепер я зрозумів, чому папір у блокноті з якимись піксельними ознаками. Висновок: ручка працює тільки з фірмовим блокнотом. Ми спробували написати на звичайному аркуші, у додатку нічого не з'явилося. Тобто тут є спеціальна технологія розпізнавання сторінок за допомогою камери, яка вбудована у ручку. Що нам сподобалось? Швидке підключення та зручний додаток. Дуже точна передача написаного. Можна експортувати нотатки у PDF або текст. Тепер покажу, як змінювати чорнила. Загалом це легко. На ручці, до речі, є індикатори, які блимають, і ти розумієш, чи все підключено, чи ні. Чому ручка працює або не працює. Ось тут умовні позначення, по яких можна розібратися. У застосунку з'являються відповідні сповіщення, якщо щось не так. Ручка, до речі, має вбудовану пам'ять і може потім переносити те все, що ви писали, як тільки з'єднається із застосунком.
Готувавши це відео, я знайшов ще аналоги такого ж гаджету в Україні, але їх не тестував. З недоліків: ручка працює тільки з цим блокнотом. Доставка в Україну зайняла 10 днів і довелося довго чекати розмитнення, але все ж доставили. В цілому XNote – це супер рішення для тих, хто любить писати від руки, але хоче мати цифрову копію нотаток без сканера і фото. Ну і великий плюс, що AI може аналізувати написане і взаємодія з вашими нотатками перейде на новий рівень. Дякуємо, що подивилися моє перше відео, ставте лайк, якщо вам сподобалось, і напишіть у коментарях, чи користувалися би ви подібними гаджетами. До зустрічі!